Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни, храни від буднів, злого ока, храни мої пречисті сни. І хай я мучусь, хай неспокій і біль терзань мої вони. Моя любов, моя висока, не відпускай мене, храни. Закінчивши академію уже відомим портретистом і автором Кобзаря, Шевченко в тисяча вісімсот сорок третьому році їде на Україну. Період тисяча вісімсот сорок третього — тисяча вісімсот сорок сьомого років чи не найщасливіший у його житті і найбурхливіший щодо творчості. Саме в ці роки Шевченко пережив і своє єдине велике кохання. Мій дорогий учителю, пане Шарлю Ейнару, пишу вам з Яготина, з нашого родового маєтку. Хочу розповісти вам, мій наставнику, найдивовижнішу історію, що зі мною сталася. Якось у липні я вийшла в сад з мама. Не встигли ми пройти й сотні кроків, як зустріли пана Капніста з якимось незнайомим мені чоловіком. Не знаю чому, але раптом я відчула гіркий запах свіжоскошеної трави, такий терпкий запах, від якого серце защеміло. Поглянувши на небо, ми побачили, що збирається велика гроза. Невдовзі линув рясний дощ. Скоро я довідалася, що це художник, живописець, причому більше поет, і що звуть його Шевченком. І багата я, і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я. Тяжко, тяжко в світі жить і нікого не любить, оксамитові жупани одинокій носить. Полюбилась би я, одружилась би я з чорнобривим сиротою, та неволя моя, батько, мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене у садочок гулять. А хоч пустять, то з ним, з препоганим старим, з моїм нелюбом багатим, з моїм ворогом злим. Стиль наших відносин – це приятельська одвертість і простота. Та його постійні від'їзди пронизували моє серце, і я дорікала йому. Невеличкий гурт людей, без яких не відбувається жоден бал, заволодів Шевченком. І вона.
Господи, допоможи Шевченкові вирватися з пут цієї легковажної кокетки. Зігрій земний його шлях, допоможи дійти високої мети, призначеної йому. Ти скажеш мені, Господи, яке право я маю заборонити Шевченкові закохуватись? Яке? Але я маю на те право. Право щирої любові, яка готова жертвувати заради нього усім. Так минуло чотири дні. Я мучилася, терпіла докори сумління. Нарешті Шевченко прийшов до нас і віддав мені кілька списаних його рукою аркушів. Душе с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать, и дар Господний, вдохновенье, должно слезами поливать. Для вас понятно это слово, для вас я радостно сложил свои житейские оковы, священно действовал я снова и слезы в звуки перелил. Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихостройными крылами мечты о рае пробудил. То була поема «Тризна». О, яка то сильна річ! Я не могла стриматись і ридала. І після тих сліз зважилася на крок, який, можливо, колись назвуть божевільним. Так, я написала історію свого серця і ввечері віддала Шевченкові. Мрія про любов була моїм першим гріхом. У вісімнадцять років мої рідні позбавили мене щастя. У двадцять вісім я занурилася в темряву і почала поступово вмирати. Так тривало до сьогодні. І ось мені тридцять п'ять років, я стара діва. Що таке стара діва? Ліра з порваними струнами. Лише одна струна жива, ти, твоє кохання. Прийди ж, мій милий, я віддам тобі все, що в мене є. Я зацілую тебе. О, як довго я тебе чекала. Прийди.
Скоро він віддав мені записку. Я не можу розповісти вам те почуття, яким тепер живу. Після того, дорога Варваро Миколаївна, як прочитав вашу повість. Каміння застогнало би кров'ю, спливло, якби воно почуло зойк тієї дівчини. Ваш зойк, Варваро Миколаївно, мій добрий ангеле, молюсь і плачу перед тобою. Ти ствердила в мені віру в людей, віру в існування святих на землі. О, як мама тоді суворо зі мною. Навіщо ти написала свою сповідь Шевченкові? Ти можеш завдати йому великої шкоди. Твоя відвертість може заморочити йому голову. Мені тридцять п'ять років, і я можу дозволити собі таке, на що раніше ніколи не зважилася б. А ти забула, що він набагато молодший за тебе, йому лише двадцять дев'ять. Я вважаю себе його сестрою. Чи тільки сестрою? Не тільки. Я хочу стати для нього чимось більше, як сестра. Ти, ти хочеш вийти за нього заміж? Так, я готова це зробити. Ти збожеволіла. Припустімо, Шевченко в тебе закоханий. Це цілком ймовірно, бо зв'язок з тобою тішить його самолюбство. Але ти, як смієш думати про це ти? Хіба ти забула, хто ти, а хто він? Ти княжна, правнука гетьмана, фельдмаршала, дочка генерала-ад'ютанта, а він вчорашній кріпак, внук гайдамаки. Так, так, у нього є щось непримиренне, гайдамацьке. Хіба ти не розумієш, яка стіна стоїть між вами? Я правнучка свинопаса, який випадково став гетьманом. Ти знаєш, мама, знаєш все. У моєму одруженні з Шевченком я не бачу нічого скандального.
А хіба ви забули, мама, що мати князя Одоєвського кріпачка? Я люблю Шевченка і готова піти на все. Так он воно що! Хм-хм. Я ціную його талант, але йому треба виїхати з Яготина негайно. Мама, ти не зробиш цього. Йому не можна жити у нас. Моє рішення остаточне. Колись, пізніше, ти будеш вдячна мені за це. Вранці Шевченко прийшов до нас на чай, але що з ним? Яка разюча зміна? Він холодний, неуважний, безмежно далекий від мене. Він уникає зустрічі зі мною, а виїжджаючи, він сказав: «Прощайте, сестро». Породила мене мати у високих палатах, шовком повила, у золоті, в оксамиті, мов та квіточка укрита, росла я, росла, і виросла я на диво. Кароока, чорнобрива, білолиця я, убогого полюбила, мати заміж не пустила. Осталась я у високих палатах увесь вік свій дивувати. Недоля моя, як билина при долині, в одинокій самотині старіюсь я. На світ Божий не дивлюся, ні до кого не горнуся, а матір стару, прости мене, моя мати, буду тебе проклинати, поки не умру. Страшні роки заслання. Всі ці роки я чекала його. О, якби ви знали, як я його чекала, а він писав мені листи, сухі й холодні. І ось нарешті його звільнили, і сімнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року ввечері, через чотирнадцять років, Шевченко прийшов у мій московський дім, і я Я не впізнала його. Переді мною стояла стара, замучена людина, і я його не впізнала. А потім я розгубилася. Він прочитав мій переляк і пішов. Пішов назавжди. Тарасе Григоровичу, стривайте, поверніться. Я так чекала на вас, адже ніщо не змінилося, адже я, я люблю вас. Я тебе чекала роки й роки, райдугу пускала з рукава на твої задумані мороки, на твої огрозені слова. Я б тобі схилилася на груди, замість терну розсівала б мак, та мені зв'язали руки люди. Хай страждає, кажуть. Треба так.